Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова, і сьогодні ми поговоримо про тему, яка дуже-дуже яскраво висвітлена у всіх ЗМІ цього тижня, про Ballerina Farm. Хто чув, той чув, хто не чув, я трішечки розповім про цю історію і скажу, чому я вирішила доторкнутися до неї. Ну, перш за все, хто така Ballerina Farm? Це дуже популярний блогер у американському інтернеті, Тіктоці та Інстаграмі. В неї більше 16 мільйонів підписників у цих двох акаунтах. І вона транслює традиційні сімейні цінності. Красива дружина, усміхнена, готує, 8 дітей, чоловік, який приходить з роботи, все нібито добре, дім повна чаша, як то кажуть. І все нібито добре, але мене дещо насторожує. Мені це навіть нагадало картинку з популярного фільму «Степфордські дружини». Я, до речі, його учора навіть передивилася. Така ідеальна картинка американської мрії 50-х, 60-х років. І от ця Ханна Нільман, вона така красива, усміхнена, весела, нібито. Вона завжди з дітьми, вона готує, на ній висить якась дитина, вона щось робить з дітьми, чоловік їсть її їжу і дуже щасливий з того. Ну, що ж тут не так? Я, як звичайно, побачила в цьому певні маніпуляції після того, як я прочитала її інтерв'ю з її чоловіком, і я хочу доторкнутися до цього, тому що як психолог я маю зазначати певні такі точки, на які люди повинні звертати увагу, щоб знати, що відбувається в їх житті. Я робила відео про Салтанат і товариша Бішимбаєва, де ми обговорювали з вами аб'юзивні стосунки. І це відео я теж хочу назвати так: «Балерина Фарм. Аб'юз чи втілення жіночої американської мрії». Перш за все, Ханна познайомилася зі своїм чоловіком Деніелом, коли вона навчалася у балетній школі у Нью-Йорку. Вона була перспективною балериною. Для того, щоб навчатися в цій школі, вона проходила різні конкурси краси, брала в них участь для того, щоб мати гроші навчатися в цій престижній нью-йоркській школі. Вона казала, що в неї була мрія бути балериною. І от вона зустрічає цього свого Деніела, який починає до неї залицятися. Вона не погоджується на його залицяння, тому що в неї свої плани. Але його це зовсім не зупиняє, він продовжує. І одного разу, як вони розповідають, він опинився на літаку поруч з нею, коли вона перед цим так сказала, що вона має кудись летіти. І він опиняється коло неї. Це вже потім це було прояснення, що його батько, він власник тої авіакомпанії, якою летіла Ханна, і Деніел просто влаштувався так, що він зміг летіти на тому ж самому рейсі, що й вона. Але це вже все, перш за все, нагадує певний сталкінг. Коли людина не розуміє того, що ти їй кажеш ні, я не хочу, я не готовий, мені це не цікаво. Людина робить тільки те, що хоче вона.
І він це робив і надалі. Він через місяць знайомства запропонував їй вийти заміж. Після цього через місяць вони вже одружилися, а за 3 місяці Ханна вже була вагітна їхнім первістком. Зараз у них 8 дітей. Останнього з даних дітей вона народила на початку цього року, і за 2 тижні вона вже приймала участь у конкурсі «Місіс світу». Тобто, ви уявляєте, що це значить? Всіх дітей вона народжувала сама у домашніх умовах, лише двох діточок вона народила під анестезією і у лікарні, тому що у той час чоловік там якось був відволікся. Тобто вона казала, що Деніел проти того, щоб я народжувала під анестезією і народжувала ну, не вдома. Він хотів домашні пологи. Останню дитинку, яку вона народила після цього, в неї була кровотеча. І на п'ятий день після того, як вона лежала у ліжку, вона вже почала займатися собою, вона піднялася, почала робити якісь процедури, щоб привести тіло до ладу, готуватися до цього конкурсу. Як вона сама зазначила, що вона дуже щаслива з того, що в неї припинилася кровотеча в день, коли був цей конкурс. Ви уявляєте, яке це виснаження? І виснаження у Ханни дійсно велике, тому що було проговорено у цьому інтерв'ю, що вона буває тижнями не може підвестися з ліжка. А це явно свідчить про те, що у людини є психологічне виснаження і фізичне виснаження. Тому що, уявіть, 8 дітей і жінка весь час, весь час з цими дітьми. Діти вдома навчаються, тобто він не дозволяє мати няню, няню він дозволяє мати лише тоді, коли вони йдуть на побачення. І знов-таки, багато хто може подумати: боже, 12 років шлюбу, а він хоче мати з нею побачення. Ну це ж так чудово. Але на побачення вона теж має бути гарно виглядати, вона має бути усміхненою, тобто одні самі вимоги. Де тут бажання Ханни, не зрозуміло. Вона говорила про те, що вона мала мати хоча б малесенький такий сарайчик, де б вона могла займатися балетом, тому що це справа її життя, мрія її життя. Але він не дозволив від цього, тому що дітям був потрібен клас, де вони будуть займатися з вчителем. Діти навчаються вдома, тобто Ханна 24 на 7 весь час з дітьми. Вона втілює мрію Деніела, який казав про те, що він хоче мати свою ферму. І от вони її мають. На день народження він замість подорожі, про яку вона мріяла до Греції, він їй подарував фартух, щоб вона могла збирати свіжі яєчка від курочок. І багато почалося скандалів про те, що там в них багато помічників, що вона не сама цим всім займається, що вони роблять бізнес. Так, все це буде ще багато, ну, різних розслідувань у інтернеті, але я як психолог знов-таки звертаю вашу увагу на те, що важливо для мене. Маніпуляції. І маніпуляції тут є приховані і відверті.
Перше, він контролює її тіло, він контролює її повністю, що вона має робити, що вона не має робити, на що вона має право, на що вона не має права. Вона не має права народжувати так, як вона хоче, вона не має народжувати права стільки, скільки вона хоче, тому що у інтерв'ю, коли Деніел вийшов, кореспондент її запитала про те, що чи хочете ви ще дітей, чи можете ви зупинитися. Ну, вона дала зрозуміти про те, що, можливо, вона б і не хотіла вже стільки дітей, тому що це важко, це виснажує організм. Але Деніел ще хоче. Тобто вона для нього такий, знаєте, ну, інкубатор по продовженню роду. В чому ще тут є така небезпека? В чому тут скрита маніпуляція? А у тому, що вони не пропагують це відверто у своєму блозі, але вони представники релігійної організації мормонів. І нібито, так знаєте, між контекстом, між словами проговорюється про те, що, ну, вони релігійні люди. Яка складається картинка? Ти будеш такою красивою, ти будеш такою щасливою, з багатодітною родиною, якщо ти будеш ну, членом цієї організації. А це дуже популярна, до речі, і дуже така впливова організація в деяких штатах Америки. І, здається, у штаті Юта, де вони проживають, майже 70% людей сповідують цю релігію. Звичайно, це також впливає на розум людей, на розум молодих дівчат, які тільки ступають на оцю таку, знаєте, стежку створення сім'ї, визначення себе, чого вони хочуть, хто вони, що вони. І це все, звичайно, впливає. Я завжди говорю, що ЗМІ мають величезний вплив на нас. На зарі мого блогінгу я писала статті соцсеті «Ярмарка тщеславия», де я зазначала про те, наскільки соцмережі впливають на розуми нас, людей. До мене і зараз звертаються клієнтки, які знаходяться під впливом успіху чи не успіху якихось людей. Вони порівнюють себе з ними. І, звичайно, це на нас впливає за умовченням, по умолчанню, як говориться. Тому що, ну, ми всі здатні, ми всі хочемо виглядати красиво, ми всі хочемо красивого життя. І коли ми це бачимо, звичайно, ми приміряємо це на себе і чисто несвідомо ця картинка, вона імпринтується у наш мозок і то в ньому залишається. Тому я бачу небезпеку. Небезпеку я бачу також для Ханни, що якщо вона продовжить у тому ж ритмі народжувати дітей, вона казала, що 5 днів вона стікала кров'ю після останніх пологів, вона лежала у ліжку, а чоловіку це, ну, нічого її не навчило. Я просто боюся, чесно кажучи, за її здоров'я та життя. І це впливає, до речі, на чоловіків. Тому що чоловік, коли бачить, що, дивись, Ханна може і за дітьми доглядати, і бути красивою, усміхненою, і ходити на побачення, мати ідеальну фігуру, ідеальну зовнішність, смачно готувати, то вони будуть пред'являти своїм дівчатам, своїм дружинам ті ж самі претензії. А ти чому не можеш? І це знов-таки це буде вже психологічний і фізичний, можливо, аб'юз.
Тому, чому я про це знову говорю? Дівчата, завжди питайте себе, чого ви хочете. Коли ви вступаєте в стосунки з чоловіком, з хлопцем, питайте себе, чи нічого вас не насторожує, чи не вимагає він від вас більше, чим може вимагати. Я навіть пам'ятаю з мого, ну, кілька років тому, достатньо багато років тому, в мене був знайомий, який теж дещо сповідував такі ж самі принципи. Він вважав, що чоловік може контролювати дружину, що він може доносити до неї ті думки, які він вважає за потрібні, і навіть як народжувати дитину, він теж має право впливати на жінку. Тобто вона там має народжувати тільки сама, жодного кесарєва розтину, навіть якщо є показання для цього, тому що він вважає так, що так краще для дитини. Ну, я, звичайно, помахала ручкою з такими вимогами, але я знаю, що він знайшов після цього дівчину, на яку він так повпливав. І, ну, ви розумієте, що це може бути небезпечним як для психіки, так і для фізики людини. Завжди питайте себе, чи я цього хочу, чи мені це потрібно, яка моя мрія. Слідуйте своїм бажанням, слідуйте своїм відчуттям по тілу. Я завжди наголошую про те, що тіло не бреше. Якщо ви йдете на побачення з кимось, а у вас починає боліти голова, чи живіт, чи починається алергійний приступ, чи ще якісь проблеми, які ви досі не помічали, а може вони у вас є, ну, достатньо типовими для вас, зверніть на це увагу, тому що наш мозок можна обманути, а наше тіло завжди дає сигнали. Навчіться прислуховуватися до себе. Якщо вам це важко, якщо ви заплуталися, звертайтеся до близьких людей. Часто, коли людина знаходиться вже під таким впливом, крок за кроком маніпулятора, вона не розуміє, що вона під впливом. І люди іззовні, з оточення, вони можуть про це говорити, але людина, дівчина, вже яка під впливом, вона цього не чує. Не довіряйте близьким людям, звертайтеся до спеціалістів, тому що спеціалісти, вони не є заангажованими, вони не є включеними емоційно і вони можуть вам допомогти розібратися, що з вами. Якщо це відео вам було цікавим, ставте лайк, пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на цей канал. Мене легко можна знайти у всіх соцмережах: Instagram, Facebook, Twitter. Стукайтеся у директ з вашими питаннями, якщо потрібні консультації. Що ж, я бажаю всім психічного, фізичного здоров'я, всім наснаги та удачі. Пока!